Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Жахливий удар по Полтаві, дуже багато загиблих та поранених. Волинь втратила ще 6 героїв. Масштабні лісові пожежі вирують на Донеччині та Харківщині. Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі підсумки 3 вересня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову будемо говорити з вами про втрати. Під час виконання бойового завдання в Донецькій області загинув військовий селища Колки Роман Нікітін. Він до останнього подиху захищав цілісність та незалежність України. Про зустріч та поховання героя повідомлять додатково. Також стало відомо, що після важкої хвороби помер житель селища Ратне, старший солдат Ігор Колотюк, який проходив лікування у військовому госпіталі. Відомо, що 2 вересня ввечері тіло героя назавжди повернули додому. А у Сумській області загинув бойовий медик Андрій Чурак, 1976 року народження. Герой родом з Каменя Каширського. Його життя трагічно обірвалося 9 серпня цьогоріч. Скорботний кортеж з тілом полеглого бійця прибув на рідну землю 3 вересня. У Донецькій області загинув 25-річний військовослужбовець Ігор Зихора з села Печихвости Луцького району. 25-річний воїн загинув 31 серпня цьогоріч в районі одного із населених пунктів Донецької області під час бою за Україну, її свободу та незалежність. У Харківській області загинув військовослужбовець Микола Селещук з Нововолинська, який мужньо й самовіддано боронив країну від ворога. Воїн 1985 року народження загинув 31 серпня. А на Запоріжчині загинув 57-річний майстер-сержант Руслан Сус з села Суходоле Володимирського району. Не стало воїна під час виконання бойового завдання. Життя 57-річного майстер-сержанта обірвалося 1 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. На Волині судитимуть начальницю поштового відділення Укрпошти, яка привласнювала гроші пенсіонерів. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, упродовж грудня 2022 вересня 2023 року посадовиця 8 разів, беручи з пенсіонерів кошти в якості оплати за комунальні платежі, не проводила цих платежів і не вносила відповідні відомості до офіційного документа – касового звіту.
А відтак кошти вона привласнювала. Таким чином вона заволоділа коштами громадян на суму майже 15 тисяч гривень. Усю завдану матеріальну шкоду начальниця відділення у ході досудового розслідування відшкодувала. Ну а тепер її очікує суд. На Волині сталася смертельна ДТП. Як повідомили у поліції, аварія сталася 2 вересня близько 21-ї години у селі Шкроби. 15-річний хлопець, керуючи мотоциклом «Вайпер», збив 71-річну пішохідку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. Окрім цього, численні тілесні ушкодження отримав й сам водій двоколісного. Його госпіталізували до лікарні. 16-річного пасажира мотоцикла після надання медичної допомоги відпустили додому. Правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Пограбування на Волині. Чоловік напав на 39-річну жительку Нововолинська, побив її та відібрав мобільний телефон і сумку з особистими речами. Як повідомили у поліції, оперативники за гарячими слідами встановили та затримали особу правопорушника. Ним виявився вже судимий раніше 34-річний місцевий житель. До його пошуків також залучилися кінологи із службовою собакою. Викрадені речі поліцейські вилучили. Окрім того, за місцем його проживання правоохоронці вилучили автомат АК-74 та понад 60 набоїв до нього. Їх направили на дослідження. У Луцькому районі вогнеборці ліквідували 7 пожеж. Як повідомили у ДСНС, 2 вересня горіла суха трава в селі Забороль у Луцьку, між селами Колки та Красноволя, у селі Гаражджа, поряд із селом Човниця та у селі Колодежа. Усі пожежі ліквідовано успішно за допомогою водяних стволів та підручних засобів. Також у спричиненні двох пожеж знайшли причетних осіб. Винних вже оштрафували. Ну, а ми з вами далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У понеділок ввечері росіяни атакували Запоріжжя. Загинуло двоє людей, у числі яких восьмирічний хлопчик. Двоє осіб зазнали поранень. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров додав, що внаслідок ворожого удару частково зруйновано будівлю. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені багатоповерхові будинки, які розташовані поруч. Окрім того, російські окупанти під ранок 3 вересня обстріляли житлові будинки у Херсоні, у результаті чого важкі поранення дістала 14-річна дівчинка. Швидка доставила її до лікарні, де в неї діагностували травматичний шок. Також відкриту травму грудної порожнини, перелами рук і ноги.
Медики роблять все можливе, аби зберегти життя дівчинки. Окрім того, як повідомив голова Херсонської ОВА Прокудін, російська армія вкрила вогнем і житловий будинок у Садовому. У власній оселі травми несумісні з життям дістав 67-річний чоловік. Також постраждала 62-річна жінка, у неї вибухова травма, уламкове поранення передпліччя та стегна. Потерпілу доставили до лікарні. Також в ніч на 3 вересня ворог здійснив цілеспрямований масований обстріл залізниці. Зокрема, були атаковані інфраструктура та рухомий склад у Сумській та Дніпропетровській областях. На щастя, обійшлося без жертв. Як повідомили у повітряних силах, у ніч на 3 вересня росіяни завдали удару по Україні з балістичними ракетами, керованою авіаційною ракетою та 35 ударними БПЛА. 27 ворожих дронів вдалося збити, 6 були локаційно втрачені та 2 полетіли у сторону Росії і окупованої Донеччини. 3 вересня – страшний день для Полтавщини і для всієї України. Російські війська влучили двома балістичними ракетами по території Полтавського військового інституту зв'язку і сусідньої з ним лікарні. Відомо про десятки загиблих людей, ще майже 200 отримали поранення. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Також він заявив, що російські удари частково зруйнували одну з будівель Полтавського військового інституту зв'язку. На жаль, люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати. Президент доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що ж там відбулося. Маємо чим пишатися. Конструкторсько-виробниче підприємство «Українська бронетехніка» на міжнародній виставці оборонної промисловості представило новий бронеавтомобіль під назвою «Варта-2». Зазначається, що представлена машина має повну масу 14 тонн та може розвивати швидкість 110 км на годину. Автомобіль може перевозити 10 членів екіпажу. Бронемашина оснащена бойовим модулем «Січ» з 30 мм автоматичною гарматою, що надає їй потужну вогневу міць, необхідну для підтримки піхоти та знищення бронетехніки противника. Клас балістичного захисту бронеавтомобіля повністю відповідає стандартам НАТО та має потужний протимінний захист. Також автомобіль оснащений протимінними сидіннями та сучасними системами безпеки. «Варта-2» обладнана сучасними системами світломаскування та інтегрованою системою фільтрації повітря, яка забезпечує захист військових від хімічних та біологічних загроз. Тож віримо, що ця техніка допоможе захисникам ще більш вправно та ефективно знищувати ворога.
Масштабні лісові пожежі вирують на Донеччині та Харківщині. Вогонь охопив близько 5 тисяч гектарів. Знищено чималу площу лісу та понад 150 приватних будинків. За інформацією ДСНС Харківщини, суха спекотна погода та сильний вітер сприяють поширенню полум'я, а також спричиняють детонацію вибухових пристроїв, які залишив ворог. На Харківщині постраждала 69-річна жінка та поранення отримав рятувальник ДСНС. Рішенням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій організовано евакуацію мешканців села Студенок. Наразі евакуйовано уже близько 200 людей. На території Донецької області ліквідовано пожежі 32 будинків та 8 господарчих споруд, проведено евакуацію 3 осіб. До пожежогасіння залучені сили та засоби гарнізонів ДСНС з кількох областей, зокрема понад 700 вогнеборців та майже 200 одиниць техніки, піротехнічні розрахунки, а також 2 пожежних потяги. Поблизу лінії фронту з'явився перший в Україні підземний шпиталь, де військовослужбовці отримують необхідну медичну допомогу після поранень. Про це повідомили в Міноборони. Шпиталь побудований на основі 6 міцних сталевих бункерів. Є системи вентиляції, водопостачання, водовідведення, а також альтернативні джерела живлення. Для додаткової безпеки шпиталь оснащений системами радіоелектронної боротьби. Підземний шпиталь складається з 2 операційних блоків. Також там є 2 реанімаційні блоки робочого приміщення та зони відпочинку для медперсоналу. Шпиталь дозволяє надавати допомогу більше ніж сотні пораненим щодоби й проводити одночасно до 4 операцій. Зазначають, що планують побудувати понад 20 таких підземних пунктів для стабілізації поранених. Далі переходимо з вами до загальносвітових новин. На Росії що не день, то свято безпілотників. Так, 3 вересня по російській Твері, що за 160 кілометрів від Москви, прилетіли невідомі дрони. Про це пишуть місцеві пабліки. За повідомленнями, під ударом найімовірніше аеродром в районі Мигалова. Згідно з інформацією з відкритих джерел, ця авіабаза оснащена транспортними літаками. Також там дислокується командування 12-ї військово-транспортної авіаційної дивізії та 8-й полк із її складу. Перелякані росіяни записували відео та фото атаки. На кадрах видно, як по БПЛА ведуть вогонь зі стрілецької зброї. Відомо, що Тверь розташована за 550 кілометрів від українського кордону. Тим часом російське міністерство оборони заявляє про буцімто відбиття атаки у Брянській та Калузькій областях.
А тим часом президент Тайваню Лай Цинде заявив, що якщо претензії Китаю на Тайвань стосуються територіальної цілісності, то КНР також має повернути землі, які були передані Росії у 19 сторіччі. Про це повідомляє Reuters. Очільник Тайваню в інтерв'ю місцевому телеканалу нагадав про Айгунський договір 1858 року, за яким Китай передав Російській імперії величезну ділянку землі на нинішньому далекому сході Росії, утворивши більшу частину сучасного кордону вздовж річки Амур. Якщо йдеться про територіальну цілісність, чому тоді не повернути землі, окуповані Росією відповідно до Айгунського договору? Росія ж зараз дуже ослаблена, чи не так? Заявив президент Тайваню. Під час візиту Путіна до Монголії протестувальники розгорнули прапор України. За інформацією Радіо Свобода, для російського диктатора в міжнародному аеропорту Улан-Батора розгорнули червону доріжку та вилаштували там почесну варту. Окрім того, президент Монголії 3 вересня супроводжував Путіна до палацу уряду, де вони віддали шану статуї Чингісхана, перш ніж піти всередину для проведення закритих зустрічей. Нагадаємо, візит Путіна до Монголії 3 вересня став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту після того, як у березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. За даними ЗМІ, монгольська влада запевнила Путіна, що арештовувати його не буде. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, тож бережіть себе й один одного, але на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої інформації дивіться далі.